Важливим моментом був досвід мій, досвід команди, тобто досвід того, що це вже це не стартап, це не школа одноденка. Так, є, це була школа, власне, теж з окремою величезною будівлею. Багато приватних шкіл побудовані фактично як оренда офісних приміщень. І школа, яку ми відкривали, вона була побудована, власне, як школа. Вона мала величезне укриття, точніше має. І це, до речі, теж був дуже важливим моментом. Ми могли спускатися вниз у укриття і повноцінно продовжувати навчальний процес, ну, вже ж окрім моніторингів і контрольних робіт. Але, ну, це теж великий плюс. То, що діти означає, що були під контролем. Там були окремі зони, окремі кімнати. Справді, дуже повезло з цим укриттям. Це, напевно, найбільше укриття, яке я побачив поки що, ну, в шкільній атмосфері. Так мовити.
Як мама, я вам кажу, так і є абсолютно точно. Тому що до моменту, коли ми прийшли до цієї школи, ми, напевно, з чоловіком оглянули п'ять різних найкращих варіантів. Ми були і в офісних приміщеннях, ми були і в приватних будинках, орендованих під і організованих, перероблених під школу.
Угу. Угу.
Е, найгірший варіант, який я бачила, це на одному поверсі орендовані чотири квартири.
Ого.